Відбулося засідання робочої групи по створенню громадської ради при Коломийській районній державній адміністрації. На заході обрали голову органу, секретаря та членів об'єднання. Запропоновано установчі збори провести на початку квітня. Серед тих, хто працює в складі групи, і наші журналісти.
На початку зустрічі виконуюча обов'язків начальника організаційного відділу районної державної адміністрації Наталія Довбужак запропонувала затвердити порядок денний та обрати склад робочої групи для обрання громадської ради.
Ми зібралися, щоб провести засідання робочої групи з підготовки та проведення установчих зборів за участю інститутів громадянського суспільства для того, щоб обрати членів громадської ради при Коломийській районній державній адміністрації. Ми повинні обрати членів і голову ініціативної групи.
Є склад зачитати.
Склад, так, згідно цього розпорядження. В склад ініціативної групи з підготовки та проведення установчих зборів входять Андрусяк Михайло Миколайович, голова правління Коломийська друкарня імені Романа Шухевича, лауреат Шевченківської премії, Близнюк Валентина Миколаївна, головний редактор газети «Вільний голос», Малецький Богдан Богданович, позаштатний радник голови райдержадміністрації, журналіст телерадіокомпанії «Нове телебачення краю», Отта Олександра Васильівна, головний редактор газети «Коломийські вісти», Фітьо Віктор Ярославович, головний редактор газети «Коломийська правда», Івашків Михайло Степанович, виконуючий обов'язки керівника апарату райдержадміністрації, а також Долбужак Надія Мирославівна.
Далі члени групи обрали керівництво. Оскільки до складу входить колишній голова громадської ради Михайло Андрусяк, то його кандидатуру на посаду затвердили одноголосно. Секретарем органу обрали Наталію Довбужак. Далі присутні затвердили час проведення установчих зборів. Вони відбудуться 8 квітня. Повідомлення про це будуть розміщені у місцевій пресі, на телебаченні та радіо. Найближче засідання робочої групи відбудеться вже наступного тижня. Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події НТК».